Всім привіт! Друзі, сьогодні я б хотів започаткувати окреме нове направлення в своєму хобі і, відповідно, в моїх відеороликах. Оскільки не так давно зацікавила мене тема досить специфічних ножів, а саме балісонгів або так званих ножів-метеликів. Раніше я якось не сприймав їх належним чином, не розумів, наскільки привабливими взагалі є конструктивно та естетично ці ножі, однак нарешті і до мене дійшло, <laughs> можна так сказати. От. Тож я, мабуть, буду в майбутніх відео показувати та розказувати. Сподіваюсь, що буде декілька досить цікавих моделей, і, можливо, хтось завдяки цьому, в тому числі, зацікавиться також цією темою, так само, як і я. І почнемо ми <clears throat> цей окремий вид оглядів з дуже цікавого ножа, не побоюся цього слова, з унікального ножа, який є одночасно і балісонгом, і в той же час одним з найкращих складених сучасних ножів. Отакий от красень Spyderco Janisong. Ось. <laughs> Подивимося на нього ближче і потім пару слів про цей унікальний безпечний балісонг.
Отже, друзі, Spyderco Janisong. Давно я взагалі придивлявся до цієї моделі, однак вона є досить специфічною і тому знайти її досить важко. Хоча вона випускається і в теперішній час, ця модель не знята з виробництва, хоча, як я вже сказав, придбати її досить важко. І для цього є певна кількість причин. Але, перш за все, мабуть, трохи історії цього чудового ножа.
Розроблена ця модель досить відомою в ножовому світі людиною на ім'я Michael Janich. Він відомий і як найфмейкер, і, мабуть, більш відомий як людина, дуже обізнана в питаннях самозахисту, ножового бою, якихось вирішення конфліктних ситуацій, як зі зброєю, так і без зброї. Він багато де служив і є діючим інструктором з багаторічним досвідом в питаннях самозахисту та ножового бою. Він в тому числі проводить різні заходи, він навчає профільних спеціалістів та просто бажаючих нюансам, так би мовити, <laughs> ножового бою та самозахисту зі зброєю. Він є в тому числі експертом з короткоствольної вогнепальної зброї. От, і має дуже велику кількість публікацій на цю тему і декілька навіть повноцінних книг написано ним. От. <clears throat> На початку 2000-х років Майкла Джаніча було запрошено серед інших відомих спеціалістів в таку досить відому у вузьких колах компанію, як Masters of Defense, або скорочено MOD. Вона об'єднувала дійсно ну, великих спеціалістів в своїй справі. От, хоча, на жаль, існувала вона недовго і була, врешті-решт, викуплена компанією Blackhawk. Ну, треба зазначити, що це фактично зруйнувало цей бренд, оскільки після моду Blackhawk ножі вже були, хоча і схожі, однак, ну, зовсім не те по якості. От. <clears throat> І коли мод було викуплено компанією Blackhawk, Michael Janich в тому числі перейшов туди працювати. Працюючи в компанії Blackhawk у 2006 році, він розробив прототип свого фірмового, так би мовити, балісонгу Janisong. Назва, відповідно, була утворена від частини його прізвища і слова балісонг. Jani-song. От. Той прототип фактично був не просто новим дизайном якимось, а був конструктивно новою річчю, тобто унікальною механічною конструкцією, перш за все, а потім вже дизайн.
І ця конструкція була відповідним чином запатентована, оскільки Janich на той момент був працевлаштований в компанії Blackhawk, відповідно, саме компанія мала всі права на розроблений ним ніж, тобто патент належав компанії Blackhawk. Вони виготовили декілька тестових екземплярів, наскільки мені відомо, це було 50 штук, ну, тобто такий pre-production run, можна сказати. І він трохи відрізнявся від сучасного зразка, який зараз в моїх руках від компанії Spyderco. Конструктивно він був, ну і візуально він був досить схожий, але мав трохи інший клинок зі спусками від середини і трохи іншої форми, не такої от spear point, можна сказати, як в цього ножа. А конструктивно також трохи відрізнявся, оскільки осовий вузол був виконаний трохи іншим чином. Однак механіка була в нього така ж сама. Тобто, чим відрізняється взагалі цей ніж? В нього, як і в балісонга, є два руків'я. Одне безпечне, так зване, от, ну, за яке ми тримаємо цей ніж, і таке класичне руків'я складеного ножа. От. І фактично утворене з двох лайнерів небезпечне руків'я, як в класичного балісонга, в якого руків'я поділяється на дві частини, і одна з них безпечна, за яку ми тримаємо, інша небезпечна, оскільки якщо тримати за неї, може прилетіти саме лезом. Ідея Janich була в тому, щоб зробити балісонг, ну, фактично повністю безпечним, оскільки ми завжди тримаємо його за ось це руків'я. В даному випадку практично виключений контакт пальців з клинком, тобто з ріжучою крайкою, з лезом. Тому що як би ми його не тримали, в нас контактують рука або з обухом клинка, або з небезпечним оцим внутрішнім руків'ям. І ідея Janich була в тому, щоб поєднати це механічно таким чином, щоб у нас <laughs> клинок і середнє, так би мовити, небезпечне руків'я були поєднані і складалося всередину основного безпечного руків'я. Ось таким чином.
От. Після того, як було розроблено цей прототип, на жаль, він не пішов у серію, оскільки Janich звільнився з компанії Blackhawk, і при цьому він викупив і патент на розроблений ним Janisong. Після цього Michael Janich у 2009 році, якщо не помиляюсь, прийшов працювати до компанії Spyderco. І при цьому він передав, ну, <laughs> за фінансове винагородження, звичайно, у власність компанії Spyderco, в тому числі і патент на розроблений ним Janisong. Однак, враховуючи конструктивні властивості цього ножа, оскільки це є балісонг, і враховуючи особливості законодавства Сполучених Штатів Америки, цей ніж досить довго не випускали, оскільки в багатьох штатах, по-перше, заборонено володіння балісонгами, оскільки їх прирівняно до автоматичних ножів. Ну, в багатьох і дозволено, однак є закон, який забороняє продаж та пересилання між штатами, а також імпорт на територію США ножів типу балісонг. От. Спочатку, коли ну, були, так би мовити, предпосилки для випуску цієї моделі, це, ну, певним чином обговорювалось зі спільнотою і взагалі. І Сел Глесер вважав, що оскільки ніж не аналогічний балісонгу, він, ну, буде нормально випускатись, буде доступний для придбання. Однак, все ж таки, врешті-решт, коли цей ніж було представлено, а саме у 2016 році, модель Janisong, його почали все ж таки виготовляти не на території США, а на Тайвані. От, як ми бачимо, зі зворотнього боку клинка у нас напис Тайвань Тайчунг. І, до речі, особисто клеймо Майкла Дженіча. Отже, оскільки, щоб, так би мовити, не ризикувати, <laughs> оскільки була вже ситуація з балісонгами в компанії Spyderco, вони навчені гірким досвідом, обпеклися на молоці і почали дмухати на воду. От, тому вони вирішили все ж таки не ризикувати і не продавати Janisong в Сполучених Штатах Америки. У В коробці, як ми бачимо, в тому числі є відповідне попередження про те, що Janisong, враховуючи природу механічної функції, не можуть бути легально імпортовані в Сполучені Штати Америки. І повертати у разі якихось там проблем Janisong в штаб-квартиру Spyderco жодним чином заборонено. Тобто за будь-яких обставин не можна повернути цей ніж, навіть якщо він зламається, для обслуговування або для заміни. Ось такий собі мінус. <laughs> А для американців це досить вагомий мінус в тому плані, що американська компанія, американський дизайнер виготовляє досить унікальний ніж, однак американці не можуть його законним чином придбати. От, якось так. А ми, відповідно, можемо. Якщо пощастить, звичайно. <laughs> Оскільки цей ніж, ну, це серійна модель, однак я не знаю, скільки їх випускається. Я думаю, що досить небагато, ну, враховуючи специфіку. От, тому він дуже рідко є десь в наявності, якщо десь є. Ну, мені от пощастило. І він мені приїхав з відомого фінського магазину Ламнія. Хоча наразі і там його вже немає в наявності, був тільки один. <laughs> І сьогодні він перед нами. Отже, що я можу сказати взагалі? Дуже цікавий конструктивно ніж. <laughs> Ну, він і досить зручний, тобто таке от руків'я такої форми. За рахунок того, що, ну, как би конструктивно він складається з двох руків'їв фактично і клинка, воно, ну, руків'я досить таке об'ємне і в мою руку лягає дуже класно. От. Оп. Якось так. Ну, тобто, коли ми тримаємо ніж, мені дуже зручно. Є насічка знизу та зверху на, ну, так би мовити, на лайнерах, бо, ну, вірніше, на внутрішньому руків'ї. От. І утримувати його таким чином дуже зручно. Пальці лягають, впираються, тут все, ну, фактично вираженого опору в нього нема, щоб не ковзали пальці на клинок. Тут так зроблено досить це вдало.
От. Ще одна досить така характерна риса, притаманна саме цьому ножу, як балісонгу, в нього відсутній класичний лач. Ну, тобто застібка, як правило, на небезпечному руків'ї, яка скріпляє обидві половинки руків'я разом. Ну, як в складеному стані, так і іноді в розкладеному, а іноді і ні. Тут така деталь конструктивно відсутня, однак натомість є ось така клавіша, яка, як ми бачимо, амбідекстер з двох боків, яка фактично фіксує, ну, тобто є своєрідним латчем, який фіксує клинок і в розкладеному стані, і в складеному. Так, от якось так. При цьому фіксація здійснюється наступним чином, як ми бачили на відео, коли ми ну, натискаємо на цю кнопку, фактично в нас рухається одна з, ну, <laughs> назвемо це так, рухома бонка, <laughs> яка фіксується ось в цьому прорізі на руків'ї. Тобто, коли в нас ніж складений, ну або, відповідно, розкладений, у нас ця частина знаходиться всередині руків'я. І натискаючи на клавішу, ми рухаємо на таких тягах рухається ця бонка або, ну, штифт, можна так сказати, запорний штифт, і фіксується в цій прорізі. От. І тому в нас все надійно складається, нічого, абсолютно такий моноліт утворюється. Коли у нас ніж відкритий, ну, є певні. Так, зараз, так, щоб було чути. Так, мабуть. Чуєте, так? Оскільки у нас вільно рухаються ці дві частини, відповідно, вони мають невеличкий і горизонтальний люфт. Ну, конструктивно по-іншому тут, мабуть, не зробиш. Хоча оці проміжки між внутрішнім руків'ям та зовнішнім, вони досить маленькі, тут менше міліметра. От. Осевий <clears throat> вузол у нас стоять шайби, і при цьому, ну, якщо подивитись фото розборки цього ножа, в клинку зроблена така от напівкругла проточка, яка дозволяє йому, ну, рухатись тільки ну, скажімо так, у цьому положенні тільки до певного кута, ну, який складає, мабуть, 90 градусів по відношенню до основного руків'я і, відповідно, 180 до внутрішнього. Це, власне, і дозволяє залишатись клинку в визначеному положенні, коли ми складаємо внутрішнє руків'я. От. Без цього, ну, він би міг якось під кутом, там, під іншим, не під прямим кутом бути, коли ми складаємо або розкладаємо ніж. От, якось так. Як і, в принципі, в класичного балісонга є дуже багато способів, як можна оперувати цим ножем. От. Ну, і якісь більш прості, і якісь більш складні рухи. От. Я ще <laughs> поки що не натренувався, хоча повинен зазначити, що, ну, якийсь мінімальний навик, він з'являється досить швидко. Тобто оперувати цим ножем досить, ну, нескладно, на мою думку. От. Якось так. Також ніж обладнаний кліпсою, кліпса глибокої посадки на кишеню, тобто, ну, буде практично ножа не буде видно. Вона чотирьохпозиційна, можна переставити під будь-який хват, який нам подобається. Однак, якщо ми переставляємо на частину з осевим вузлом, то кліпса у нас перекриватиме оцей от клавішу цього латча. От, тож, ну, я б не радив сюди її вішати, це якось не продумали. Хоча його можна оперувати і з одного боку, але все ж таки, ну, зручніше з двох, оскільки він такий досить тугенький. От, ну, тобто натискати таким от чином. Хоча, я ж кажу, можна і одним пальцем з будь-якої сторони. Тут просто така кнопка, вона невеличка, вона має насічку, і якщо її натискати одним пальцем, вона така досить агресивно дряпає. Кнопка, до речі, ця з пластику. О, так, тут у нас невеличка така проставочка на новому ножі під кліпсу, щоб, мабуть, не дряпало воно. Ну, така досить туга кліпса. От.
Що ж, друзі, ось, мабуть, поки що все, що я хотів розповісти про цей ніж. Мені він дуже сподобався, і якщо комусь пощастить знайти в наявності, однозначно можу рекомендувати як в колекцію, так і просто поціновувачам балісонгів. Ніж суперський. <laughs> Я дуже задоволений і тим, що це мій перший балісонг, і при цьому ще й Spyderco, і з такою от унікальною конструкцією. Що ж, на цьому, мабуть, на сьогодні в мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео. Вибачте, що воно може трохи затягнути, але залишайтесь зі мною і надалі буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.